Всім привіт! Мене звуть Олександра. Наша компанія займається виготовленням дитячих модульних меблів. І виникло таке питання, як підтвердження рекламодавця в аккаунті Google реклами. Взагалі-то це майже має бути просто, але я хвилювалась, бо у деяких наших дилерів була проблема з цим, когось блокували, когось реклама зупинялася, а мені хотілося, щоб все було добре, найкраще, щоб реклама працювала. Я почала хвилюватися з цього приводу, тому що ім'я в аккаунті було написано російською мовою, не українською, і в мене не виходило його змінити. І я вирішила звернутися до Василя Волошина в його агенцію «Нескромний Маркетолог», бо розуміла, що мені потрібна допомога спеціалістів, а до Василя я вже зверталась і мала гарний досвід спілкування, тому я написала йому велике таке повідомлення. <laughs> Він мені зразу відповів, одразу підключив фахівця. І ми разом з Тетяною займалися цим питанням. Досить швидко його вирішили. Майже тиждень на все пішло, але то більше через відповіді від Гугла довше. Але до спливання терміну мого ще 2 тижні, а у нас вже все добре. Підтвердження рекламодавця ми вже пройшли, все вирішили. Мені дуже сподобалося співпрацювати знову з ними, бо я отримувала одразу відповіді, мене заспокоїли, все зробили, допомогли, були на зв'язку. Тому я задоволена, якщо будуть ще питання, буду до них звертатися і вам раджу. Гарного дня!